Ти, о Ісусе, дивним чудом дав своє тіло на поживу і з милосердям до свого народу не пошкодував йому своєї крові. Ти, що створив ангелів, не знехтував жалюгідною людиною. Божественно в немічні форми вклав, щоб стати хлібом жертовний. О, наймиліша солодкість сердець, з якої щастя б'є джерелами, наш дівочий наречений, просимо, прийди царство Твоє. Найсвятіше серце Ісуса, жорстоко страждаючи за нас, дай нам смирення і каяття, що ми спокутували свої гріхи. Моє серце готове, Боже, виконувати Твою волю. Твоє право є в центрі мого серця. Господи Ісусе Христе, Ти так прагнеш нашого спасіння, що за наші гріхи зазнав таких мук, пробуди в наших серцях справжнє смирення та каяття, що ми гідним покаянням спокутували наші провини. Ти, що живеш і царуєш на віки віків. Амінь.